Доброго всім дня! Сьогодні у нас 30 жовтня 2024 року. Центральна Україна, місто Кременчук. В цьому відео хочу показати доволі врожайний пізньозимовий сорт під назвою Fuji Aztec. Це клон відомого сорту японської селекції Fuji. Цей сорт набагато краще забарвлюється, зберігається дуже гарно, плоди доволі крупні. Середня вага при загрузці 250 грамів. Якщо буде нормування, можуть бути 300-350 грамів. Якщо буде сильне завантаження, яблучки будуть по 200 грамів приблизно. Давайте почнемо з плюсів. Цей сорт, по-перше, врожайний, по-друге, швидко входить у плодоношення, має чудовий калібр плодів з гарним виглядом, з таким цікавим забарвленням. Ось яке яблучко. Дуже гарно зберігається, має чудові смакові якості на рівні з сортом Fuji. Можливо, він не такий солодкий, прям як Fuji, але теж десь на рівні. По мінусам цього сорту може бути підкожна плямистість, це раз, так само може бути парша, це два. Ну, мучніста роса таке, де-не-де зустрічав дуже-дуже мало. Ну, а в цілому, в принципі, мінусів сорту я не бачу. Якщо саджати його на низькорослих підщепах, прям дуже врожайний. Якщо на сильнорослих, то врожайність буде періодична. Може бути рік багато яблук, рік інший мало яблук, або зовсім не буде. Ну, в цілому такі спостереження. Зараз підійду до іншого дерева, покажу загрузку. Так само знизу до верху яблунька загружена врожаєм. Ось отак. Це підщепа М9. Є тут пошкодження і градом, і так само бачив я, є і парша, і підкожна ось є, де-не-де на яблуках. Ось парша. Потрібен по-любому непоганий захист. Так, в принципі, як і для Фуджі. Бо коли я саджав цей сорт, казали, що він вроді якби стійкіший від хвороб, ніж Фуджі. Ну, не знаю, паршу хвата так само. І зараз покажу ще на дереві, там, де дуже багато попадало сонця. Він там такий окрашений, що капець.
Оце на цю гілку саме більше попадало сонце. Тут воно більш так відкрито. Бо ті дві яблуньки, вони більш так в кроні дерев, і сонце трохи попадало, трохи не попадало, то й забарвлення трохи гірше. Але ось тут забарвлення просто шикарне. Яблучко може бути таке ж малинового кольору. Якщо робити обрізку гарну, щоб повністю крона була відкрита, то яблука будуть ось такого вигляду. Я ж вирощую живці для щеплення, в мене дерева загущені в основному. Щоб отримати живець, то яблуки в основному в полутіні або в тіні. Там деякі інколи на сонці, ось як я показую. Сорт цей в центральній Україні проводиться збір приблизно кінець жовтня. Споживати його можна з грудня і по середину весни. Сорт гарно зберігається, має гарні смакові якості. Вже посмакуємо зимою. Разом побачимо, який вміст цукру, яка вага, і я вам детальніше розповім, який смак. Так, ще забув сказати, що цей сорт є середньозимостійкий. В моєму регіоні Полтавська область, Центральна Україна, проблем якби не бачу. Но в нас і нема таких холодів прям. В описі, коли я його купував, писалося, що цей сорт підходить для вирощування по всій території України. Ну, проблеми не бачу, так що думаю, що можна пробувати. Клімат міняється, стає тепліше, не холодніше, так що можна пробувати вирощувати ось такі гарні зимові яблука. Ще забув сказати, що цей сорт дуже стійкий до бактеріального опіку. Це є дуже важливо, бо зараз і груша, і яблуня дуже страждає від цього захворювання. У кого є така проблема, користуйтесь препаратом Казумін 3 рази за сезон. Разом з препаратом Мідян Екстра. Бо більше нічого так дуже не помагає від цієї хвороби. Так, ну а тепер чекаємо зими. Яблучка дуже гарні. Фуджі Ацтек. Сьогодні у нас 13 грудня 2024 року. Яблуко Фуджи Ацтек після зберігання у підвалі має вигляд гарний. Яблуко доволі насиченого такого червоного кольору.
Напевно, один із таких окрашених клонів, який в мене плодоносить на ділянці. Бо Фуджі він більш такий сіровато-зелено-розовий, якийсь такий кіку трохи гарніший, а Ацтек він прям такий нарядний, прям гарний. Чисто на товарний вигляд. Давайте з вами побачимо, яка вага у плодів. Так. А ну ще раз. На сонці він дуже гарно забарвлюється. Якщо він буде в затінку, ну, буде ось такого кольору. Так що треба розуміти, що треба робити гарну обрізку, щоб вона була яблуня не загущена. Краще використовувати низькорослу підщепу М9 або М26 для того, щоб плоди були на сонці, щоб дерево не було загущене. Так, ну вага 300 плюс виходить. Ось такі яблучки. 350, дуже гарної якості. Так, 290. Отак. 330. Так, давайте зараз розріжемо та посмакуємо. Так, давайте оце яблучко. Слухаємо, як воно тріщить. Воно було пошкоджене градом. Так, м'якоть жовта, соковита, як бачите, хрумка. Зараз побачимо по соку. Гляньте, бриже. Це для тих, хто полюбляє дуже хрумкі і соковиті сорти яблук. Так, зараз по смаку та по цукру вам розкажу. Промірюємо цукор. Так. Цукристість 14-15 по шкалі Брікс. Непогано. Тепер пробуємо на смак. Ось дуже соковите. От зрівняти можна з таким дуже зрілим кавуном. Кусаєш, і оце все бриже. Солодке. Є маленька, незначна, дуже віддалена кислиночка, але вона доповнює цей смак. Наприклад, у Фуджі її зовсім немає. А у цього трошечки є, але воно солодке, соковите, дрібнозернисте яблуко з гарним, приємним квітковим смаком. Сорт дійсно гарний, цікавий, зимовий, зберігається гарно в звичайному підвалі, може зберігатися до самої весни. Якщо зберігати у холодильниках, то до літа спокійно.
І як кусаєш, перший присмак — зрілий гранат. Ось, не знаю, ось щось два рази, ще раз, чому я ще раз його укусив, попробував, бо от не кислий, а зрілий гранат. От щось не знаю, от ніколи не чув цього присмаку у яблуках і в цьому яблуку не чув. Ну от в цьому яблукові ось отакий цікавий присмак. Солодкий, з маленькою приємною кислинкою. Квіточки є у присмаку, так само гранат. Прикольний. Прикольний сорт, смачний, є живці для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Його вітер, чуть камера не впала. Живці гарної якості цього сорту. В мене 5 дерев. Пару дерев на низькорослій підщепі, а 3 дерева на сильнорослій. Живці непогані. Так що, кого сорт зацікавив, звертайтесь. Ох, йолки-палки. Так, всім гарного дня, до побачення, бо зараз камеру розіб'ю.